Айдар просував лінію фронту і брав активну участь практично у всіх боях на сході країни. Тепер став непотрібним для Міноборони. Принаймні у цьому переконані бійці добровольчого батальйону. Вони прийшли під будівлю Генштабу, щоб дізнатися про свою подальшу долю. Айдарівці впевнені, їх хочуть розпустити, оскільки існує відповідна директива міністерства. Згідно з документом, військова частина отримала нову назву, а це тягне за собою низку змін.
ВЧ 0624, который расформировывается и преобразовывается 2950 с новым командиром подразделения. Это совершенно новая часть, где можно взять бойцов с Айдара, а можно не брать бойцов с Айдара.
Для чого реформувати то, що не потрібно реформувати, що є дієвим? Ми знаємо, да, ці реформації. Якщо хочеш щось знищити, почни його реформувати.
Міноборони змінило назву військової частини, тому що була втрачена печатка батальйону, але комбат Мельничук у цьому сумнівається.
Служба правопорядку разом із Пташником визнають цю печатку, що вона втрачена. От, на це повідомляють Генеральний штаб Міноборони і на основі цього міняють повністю назву частини. Тобто документи, які видавалися пораненим, загиблим і так далі. В печатці іде код ЄДРПО, він також змінений. А це фінансування батальйону. Це перша ознака того, що тут є корупційна схема.
Мельничук каже, що хоче знову воювати, а призупинив свої повноваження в батальйоні тимчасово. Тепер все керівництво перейшло до виконуючого обов'язки, який бере до складу оновленої частини тільки потрібних людей.
В новій частині зараз числяться люди, які були набрані в батальйон. Це легко перевірити, які набиралися в батальйон листопад, грудень місяць. Люди, які не приймали участі в бойових діях, які знаходяться за 75 кілометрів від передової.
В Міністерстві оборони в цей час заспокоюють, стверджують, організаційні зміни, які відбуваються в батальйоні «Айдар», жодним чином не стосуються особового складу підрозділу.
Зміни стосуватимуться лише перереєстрації номерів військової частини та заміни печатки. Це робиться з метою унеможливлення зловживань із печаткою та документами, які були раніше втрачені і можуть стати інструментом у махінаціях окремих осіб.
Айдарівці таким словам не вірять. Впевнені, бійців, які дійсно воюють на сході країни, просто бояться. Воїни Айдару не здаються, кажуть, захищатимуть батьківщину і надалі. Будуть діяти як батальйони «Правий сектор» або ОУН, які навіть без офіційного визнання дають перцю ворогу. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».